Вас вітає кафедра інформаційних технологій та електротехнічних систем. У світі, де технології змінюються щосекунди, майбутнє належить тим, хто вміє його створювати. Це майбутнє вже тут, і воно починається з правильного вибору. Ми – кафедра інформаційних технологій та електротехнічних систем. Тут ми не просто вивчаємо теорію, ми будуємо майбутнє. Наша кафедра – це поєднання багаторічного досвіду та інноваційного підходу. Ми віримо, що справжні знання здобуваються на практиці. Наші лабораторії обладнані за останнім словом техніки, а викладачі – це не лише теоретики, а й фахівці практики, які працюють у провідних компаніях. Ми готуємо не просто інженерів, а справжніх новаторів, готових до реальних викликів. Якщо ви мрієте розробляти програмне забезпечення, створювати потужні комп'ютерні системи або проєктувати розумні пристрої, ваша дорога веде до спеціальності комп'ютерна інженерія. Наші студенти поглиблено вивчають архітектуру комп'ютерів та мереж, розробку програмного забезпечення для різних платформ, системи захисту інформації та кібербезпеку, програмування мікроконтролерів та IoT-пристроїв. Це спеціальність, яка відкриває двері до найзатребуваніших професій. Від розробника програмного забезпечення до системного адміністратора та фахівця з кібербезпеки. Ви будете працювати там, де створюється майбутнє. А якщо вас захоплює енергія у всіх її проявах, від джерела живлення до інтелектуальних енергетичних систем, ваш вибір – електрична інженерія. Ця спеціальність готує фахівців, без яких неможливий сучасний світ. Ви будете вивчати проєктування та експлуатацію електротехнічних систем, відновлювальні джерела енергії та зелені технології, керування електричними мережами, системи електропостачання та електроприводи. Ви станете ключовими гравцями в розбудові нової, розумної енергетичної інфраструктури країни. Неважливо, чи обираєте ви кар'єру в IT, чи в енергетиці. Кафедра інформаційних технологій та електротехнічних систем надасть вам усі необхідні знання та навички. Ми навчаємо за кошти фізичних та юридичних осіб, що робить якісну освіту доступною для кожного. Зробіть свій вибір сьогодні. Приєднуйтесь до нашої великої родини, щоб створювати майбутнє разом.